Втома, різкі зміни ваги, постійна спрага чи проблеми з настроєм – це сигнали нашого організму, які можуть свідчити про серйозні порушення в роботі ендокринної системи. У такій ситуації правильний крок – звернутися до лікаря-ендокринолога.
Від роботи ендокринної системи залежить дуже багато, в першу чергу нервова система, репродуктивна система, серцево-судинна система, психічна сфера і так далі. Тобто, якщо в ендокринології все буде добре, ну, то ризик того, що буде порушення в іншій системі, ну, він є нижчий. Найпоширеніші симптоми, з якими звертаються, з якими варто звернутися, то є загальна слабкість, швидка втомлюваність, сонливість, випадіння волосся. То є в першу чергу, на другому місці то є відчуття спраги, часте сечовиділення, висипка, особливо по спині, по шиї, переважно червоного кольору, свербіж в місцях тертя шкіри.
Ендокринних захворювань є чимало. За статистикою, в західному регіоні України пацієнти частіше звертаються до ендокринолога через проблеми із щитовидною залозою та цукровий діабет. Обидва захворювання поширені і підступні, адже на перших етапах часто протікають безсимптомно. Щитоподібна залоза виробляє гормони, що регулюють обмін речовин та серцево-судинну діяльність. Своєчасна діагностика дозволяє виявити гіпо- чи гіперфункцію щитоподібної залози та призначити лікування, яке швидко полегшує стан пацієнта.
Гіпертиреоїдні стани, коли є підвищена функція щитовидки, там буде, можливо, різке схуднення, нервовість, подразливість, підвищена температура, відчуття серцебиття, підвищення пульсу. Може бути відчуття стискання в горлі, може бути навіть візуально збільшена щитовидка, ну, її просто видно на шиї. Інша частина скарг, вона характерна для зниженої функції щитовидки. Це є все навпаки, то є сонливість, я вже казав, швидка втомлюваність, низька толерантність до фізичного навантаження, набряки, мерзлякуватість, випадіння волосся, ламкість нігтів. І треті стани то є стан, який називається вузловий зоб, коли в щитовидці розвивається вузлик, чи один, чи їх декілька. І тут важливо вчасно то побачити, бачиться то на ультразвуці, вчасно діагностувати і адекватно спостерігати за пацієнтом, щоб не пропустити, не дай Бог, якогось злоякісного процесу.
Ще одна поширена проблема, з якою щодня стикаються ендокринологи, це цукровий діабет. Його підступність у тому, що він розвивається непомітно, а наслідки можуть бути драматичними.
Цукровий діабет – то є стан, який характеризується підвищенням рівня глюкози в крові.
Тобто глюкоза в крові циркулює в нормі в людини постійно, тому що їжа, яку людина з'їдає, розщеплюється, вуглеводи в тій їжі розщеплюються до простих вуглеводів у формі глюкози, вони всмоктуються в кров, кров'ю доставляються в клітини для того, щоб всередині клітини перетворитися в енергію, ну і для того, щоб людина жила.
Прийом у лікаря-ендокринолога включає уважну розмову з пацієнтом, огляд, а за потреби лабораторні та інструментальні обстеження. У клініці Оксфорд Медікал у Львові можна зробити всі необхідні аналізи, пройти УЗД, КТ, МРТ, а також проконсультуватися із суміжними спеціалістами.
Людина від нуля до точки Х має бути під наглядом лікаря, хоча б сімейного, хоча б раз на рік. Хоча б раз на рік цукор треба зробити. Хоча б раз на рік зробити в нашому регіоні точно ультразвук щитовидки, зробити базові гормони щитовидки, тиреотропний гормон, вільний тироксин. Все нормально, чекаємо ще рік. Ні, почали лікувати.
Самолікування в ендокринології небезпечне. Якщо ви впізнали у себе описані симптоми, не відкладайте турботу про здоров'я на потім. Запишіться на консультацію і зробіть крок до життя без зайвих тривог.